Який би фільм мені хотілося зняти найбільше? Я завжди казав, що Wicked чародійку.
На своє двадцятип'ятиріччя я пішла на це шоу. Я ніколи не бачила чогось подібного. Тієї ночі йшов дощ, а я почувалася такою живою. Я немов летіла в небесах.
Мені дуже пощастило бачити оригінальний бродвейський склад, коли мені було десять. Я була у захваті.
Кого ви мріяли зіграти більше – Ельфабу чи Глінду?
Глінду.
Добру Глінду.
Саме так.
Я був дуже вражений. Цей кінематографічний витвір і має бути і на великих екранах.
Він допомагає зрозуміти, що відчувають люди, які відрізняються від більшості, які інакші.
Я часто слухаю ці пісні, коли нервуюся, коли треба втекти від чогось, заспокоїтися.
Стривай, стривай.
На своєму першому прослуховуванні я була переповнена емоціями.
Коли вона зайшла, я зрозумів, що такої Арі я ще не бачив.
Мені подзвонили і попросили прийти.
Синтія така щира і вразлива, я не міг викинути її з голови. Світ має бачити твій талант. Ми хочемо, щоб ти стала Ельфабою.
Це був дуже довгий шлях. І я дуже вдячна за нього. Я ніколи не думала, що стану частиною чогось такого.
Ми хочемо, щоб ти стала Гліндою, Арі.
Господи, дякую. Я так люблю її. Я дуже старатимусь. Щиро вам дякую.
Я хочу, щоб люди подивилися Wicked чародійку і отримали від неї незабутні нові враження. Щоб вони відчули те, що і я, коли вперше побачив це шоу на сцені. Щоб вони сміялися, підспівували, щоб після перегляду відчули, що змінились назавжди.